Карта бойових дій за 22 вересня. Українські штурмові підрозділи встановили наш прапор над Олексіївкою на Сумщині. Росіяни скаржаться, що їм доводиться відступати під натиском Збройних сил України. У Куп'янську зберігається важка ситуація. Ворог продовжує просочуватися малими групами у місто. Наші війська намагаються виявляти і знищувати ці групи. На Луганщині біля окупованого села Богданівка наші безпілотники накрили місце видачі боєприпасів загарбникам із 70-ї мотострілецької дивізії. І цим ударом знищено майже 20 тисяч ворожих безпілотників різних типів, а також десятки тисяч мін і снарядів. Росіяни продовжують штурмові дії у напрямку лінії оборони Тернувате-Покровське на межі Дніпропетровської і Запорізької областей. Проект Deep State фіксує просування росіян у Новомиколаївці, а з боку ворога Міністерство війни заявило вже про окупацію сусіднього Калинівського. Окупанти також просунулися у Новоіванівці. В Криму ударні дрони спецпідрозділу «Примари» Головного управління розвідки знищили два російські літаки-амфібії і один гелікоптер Мі-8. Кадри знищеної авіатехніки сьогодні опублікували російські телеграм-канали.